Всім привіт! В ефірі другий випуск альманаху ПроМову. Вивчаємо українську, відроджує своє. Ми запрошуємо всіх охочих долучитися до процесу невимушеного навчання нашої мови, який не викликає головного болю чи нудоти.
Чи замислювались ви над тим, як ми визначаємо рід іменника? Замисліться.
Якщо ти не знаєш, якого роду слово кенгуру, то звідки ти знаєш, який він? Маленький, маленька, маленьке.
Інтуїція, слід ведуть екстрасенси, звучить або не звучить. Такі шаманські здогадки гарантії правильної відповіді не дають. То що ж робити з тими родами?
По-перше, викреслимо слова, що категорії роду зовсім не мають. Таких небагато, але вони є. Це іменники, що вживаються лише у множині. Сани, двері, радощі, ножиці, вершки і фінанси тощо. З рештою слів доведеться визначатися.
Але є ще один сюрприз. Родів в українській мові насправді не три, а чотири. Чоловічий, жіночий, середній та спільний. Іменниками спільного роду називають осіб чоловічої та жіночої статі. Наприклад, бідолаха, староста, сирота, колега тощо.
Іменники спільного роду називають істоту, вказуючи на притаманну її ознаку. Тому не чоловік, не жінка не застраховані від того, щоб не почути на свою адресу. Невдаха, ненажера, підлиза, роззява чи плакса. Щоб хороше, так?
Тепер з чоловічим родом. Усі іменники, звичайно, не перерахуєш, але я наведу лише ті, що часто помилково зараховують до роду жіночого. Отже, чоловічий рід: біль, дріб, живопис, ярмарок, ступінь, нежить, сип, собака, перепис, степ, цеп і рукопис.
То що ж залишається жіночому роду? Іншомовні назви осіб жіночої статі: міс, леді, мадмуазель, капуста кольрабі, ковбаса салямі, ваніль та авеню.
Але найбільше труднощів виникає зі словами іншомовного походження. Чомусь до чоловічого полу зарахували за всіх тварин іншомовного походження. Тобто в зоопарку майже всі жителі чоловічого роду. Кумедний шимпанзе, маленький колібрі, говіркий какаду, спритний кенгуру чи рудий поні. От лише муха це жінка. Та рибки івасі, путасу, фугу.
Середній рід охоплює невідмінювані іменники, що позначають предмети чи абстрактні поняття, тобто не істоти. Амплуа, алібі, резюме, соло, кашне, таксі, желе, суфле і тирамісу.
Ну що, не втомились? А вам, наші любі випускники, сподіваємося, це стане у пригоді вже за кілька місяців. Щасти на іспитах. Ну і звісно, закусуючи вподобайка під відео буде ваша оцінка нашої роботи. До зустрічі!